Привіт, на зв'язку студія InGame. Сьогодні я вам розповім реальну історію нашого студента Андрія, який заробив п'ятсот п'ятдесят доларів усього за три дні, створюючи три де-домік для інді-гри. У цьому відео ви побачите весь процес, включно з тим, як він знайшов замовлення на міжнародній біржі, як формується ціна і як Андрій спілкувався з клієнтом навіть без знання англійської мови. І найцікавіше, як він створив модель від ідеї до готового результату. До речі, Андрій використовував знання, які він отримав на нашому курсі, де студенти працюють над реальними проектами та виходять на гарний заробіток вже за два-три місяці. А в кінці відео я розкажу, як ви теж можете навчитися цьому з повного нуля, почати заробляти стабільний дохід від півтори тисячі доларів на місяць або брати замовлення на фрілансі за двадцять доларів на годину. Отже, Андрій працював через Fiverr, одну з найбільших платформ для пошуку клієнтів на фрілансі. Клієнти з усього світу щодня розміщують тут замовлення на три де-моделі для ігор, анімацій і навіть YouTube каналів. Йому написав клієнт із Канади. Для спілкування Андрій використовував Google-перекладач. Усе максимально просто. Цей обмін повідомленнями також підкреслює важливість уваги до деталей і готовність швидко реагувати на запити клієнта. Привіт, нам потрібна три де-модель простого домика для мобільної гри. Основні вимоги. Стиль мультяшний, без складних текстур, але з чіткими деталями. Наприклад, дах, вікна, двері. Полігони не більше десяти тисяч, щоб модель добре оптимізувалася для мобільної платформи. Текстури. Потрібні карти Base Color, Normal Map та Ambient Occlusion у форматі пі ен джі, розмір тисяча двадцять чотири на тисяча двадцять чотири. Чи зможете виконати? Надішліть ваші приклади робіт у цьому стилі, якщо є. Андрій відповів коротко та професійно, одразу уточнивши деталі, щоб показати свій професійний підхід. Надішліть, будь ласка, референси, щоб я міг краще зрозуміти ваші побажання. Я почну роботу відразу після уточнення всіх деталей. Клієнт надіслав референси та посилання на брендбук проекту. Також попросив скинути перший варіант через два дні. Таким чином, клієнт чітко сформулював технічне завдання, а Андрій продемонстрував свою професійність, посилаючись на свої вже успішні кейси у схожому стилі, як у замовника, та уточнивши ключові моменти. Це створило таку довіру між замовником та виконавцем. Це дуже важливо для отримання замовлення, особливо на міжнародних біржах. Тобто ваша турбота про клієнта, ваша активність і відгукливість дуже сильно впливає на тривалість вашої співпраці з клієнтом. Один замовник може звертатися до вас знову і знову, якщо ви якісно виконуєте свою роботу і з вами приємно спілкуватися. Важливо завжди намагатися робити більше, ніж від вас очікують. І навіть якщо щось пішло не так, бути першим, хто про це скаже. Це створює довіру і показує вашу професійність, що є ключовим у побудові успішної кар'єри на фрілансі. Для роботи Андрій використовував Blender – безкоштовну і потужну програму для три де-моделювання. Процес виглядає так. Спочатку він створив базову форму домика, потім додав деталі – двері, вікна, дах.
Наступний етап – текстурування, щоб модель виглядала реалістично. І останній крок – освітлення та фінальна підготовка до передачі клієнту. Завдяки знанням і технікам, які він отримав на курсах, Андрій зміг зробити все швидко і якісно. Робота зайняла у нього три дні з ранковими перервами на чай і підкасти у фоновому режимі. Ось що вийшло в результаті. Деталізований три ді-домик, який повністю відповідав усім вимогам клієнта. І клієнт також додав п'ятдесят доларів чайових, високо оцінивши якість роботи та швидкість. Модель чудова, ви врахували всі деталі, і я дуже задоволений результатом. Велике спасибі за швидке виконання, додав ще п'ятдесят доларів як бонус за вашу оперативність. Загалом це шістсот доларів за три дні роботи. Такі позитивні відгуки від клієнтів – це не тільки приємність, а й ключ до побудови довгострокових відносин. Якщо ви професійно виконуєте роботу та дотримуєтесь термінів, клієнти будуть звертатися до вас знову і знову. І найцікавіше, що таких замовників на фріланс-біржах дуже багато. Вже через кілька місяців навчання ви зможете працювати з клієнтами з усього світу, виконуючи цікаві проекти та отримуючи стабільний дохід. Андрій почав з нуля. До навчання у InGame він навіть не знав, як користуватися програмами для моделювання. На наших курсах він навчився створювати реалістичні три ді-моделі для ігор і мультфільмів, працював на реальних проєктах під наглядом досвідчених менторів, створив ефективне портфоліо з десяти робіт, які одразу зацікавило клієнтів, отримав підтримку у спілкуванні з клієнтами на біржах і зрозумів, як виконувати їхні технічні завдання. Ми допомогли йому знайти перших клієнтів і працевлаштуватися в компанію, яка створює моделі для популярних мультфільмів на Ютубі. Під цим відео є ссылка на реєстрацію на закриту онлайн-зустріч з засновниками студії. А що ви отримуєте на нашому безкоштовному уроці для новачків? Дізнайтесь, як почати працювати в три ді-моделюванні з нуля, як отримувати заробітну плату від сорока до ста тисяч гривень, як завантажити створені вами моделі на стокові сайти та отримувати пасивний дохід за їх скачування, отримуєте базу знань про програму для моделювання, побачити, як знайти перших клієнтів і вийти на стабільний дохід. Дізнайтесь, як правильно будувати портфоліо і презентувати себе на фріланс-біржах. Ми вже допомогли понад тринадцяти тисяч студентів опанувати професію, працювати з клієнтами з усього світу та навіть знайти роботу в західних компаніях без знання англійської. Переходь за посиланням під цим відео та реєструйся на безкоштовний урок. Це ваш шанс змінити своє життя та почати кар'єру в три ді-моделюванні.